Шановні викладачі, батьки, випускники, наша славна молодь, яка сьогодні стоїть тут перед вівтарем, я вітаю усіх вас із особливим днем в вашому житті. Сьогодні будуть багато говорити, що це особливий день. Але оціните, що це був особливий день, набагато пізніше. Сьогодні просто радісно, цікаво, і все давай швиденько, бігом, все встигнути. Але в цей сьогоднішній день я б хотів, щоб ви згадали про тих, хто привів вас до цього дня, ваших батьків, які вас родили, терпляче виховували, які вас любили і не будуть полишати вас і надалі. Щоб ви сьогодні згадали і частинку свого тепла, своєї вдячності адресували і своїм вчителям, які хотіли навчити вас знань, які допоможуть у вашому житті. Хоча б на мить сьогодні про них згадайте, коли будете думати про себе, про друзів, про суєту, про тусовку нічну. Згадайте їх, що вони продовжують вас любити. Які б ви дорослі не були, для них ви завжди залишитеся дітьми. Про це пам'ятайте. Для батьків я би хотів, щоб ви не відкуплялися від дітей, любили їх щиро, не любили до глибини вашого карману, а просто їх любили. І так все, що ви накопичили, їм віддасте, кому ж більше. Але краплю своєї любові віддавайте їм постійно. Священне Писання нас вчить: діти, слухайтеся батьків своїх. Але й до батьків звертаються. А ви, батьки, не роздражайте, не роздражайте чад ваших. Як можна розцінити, до якого часу слухатися батьків і з якого часу батькам уже не роздражати дітей своїх?
Слухатися треба постійно. Прислухатися треба все ж своє життя. А бути самостійним тоді, коли ти можеш сам себе утримати, тоді можеш заявити про своє «я». А коли ти заглядаєш в батьківський карман, тоді ти ще не самостійний. Коли не роздражати чад ваших? Тоді, коли вони вміють самостійно приймати рішення. Якщо вони вже дорослі, а дорослим можна стати і в десять років, і в вісім, і в п'ять, і в будь-який вік можна стати дорослим. Якщо вони вже вміють приймати самостійне рішення, до них треба прислуховуватися і не обтяжувати їх своєю батьківською любов'ю. Є обтяжлива батьківська любов. Коли ви їм кажете, куди вони мають поступити, з ким дружити, з ким обніматися, з ким не обніматися, за кого виходити заміж, за кого не треба. Не ваше діло це. Вони самі знають, з ким їм провадити їхнє життя. Тому будьте незалежними, будьте дорослими. Ви вже сьогодні самостійно будете отримувати дипломи зрілості. Диплом, який означає бумажка, складена вдвоє. Це вже щось своє секретне таке. А ці, це, ці секрети – це ваші оцінки. Тому що оціни ваше життя в майбутньому, а це лише оцінки, як заохочення вашої праці, яку ви поклали. Але і це ще не кінець, це лише перший крок вашого дорослого життя. Тому хай цей перший крок дорослого самостійного життя буде щасливий. Ми і за це в цьому молебні просили. Здоров'я усім вам, щастя усім вам, знайти свої половини і радувати своїх батьків своїми подальшими успіхами. І хай батьки не тривожаться за вас, а ви давайте їм в цьому впевненості. І в цій гармонії хай проходить ваше подальше життя. Але й разом з тим шануйте наставників ваших. Здороватися з вчителькою треба не лише тоді, коли ще екзамен не встиг здати, а й здороватися треба з нею, коли здав екзамен. І квіти вчительці можна давати не лише перед екзаменом, а можна і коли давно закінчив школу і навіть університет. Треба бути вдячним все життя. І директору, який не бачив, як ви ходите по коридорах і тихенько курите за школою, і вчительку, І всіх треба любити і бути вдячними. Коли будете вдячними перед Богом і перед людьми, отримаєте благословення. А ми від своєї убогості і скромності закликаємо на вас благословення, будьте щасливі, здорові, живіть в Україні. Але саме головне, щоб ви знайшли в житті самих себе. І ми від цього будемо із вами щасливі. А ми вам виголошуємо многоліття і щасливе життя.